Так, доброго дня. Це ми з вами розмовляємо за оцей DONGFENG 244 G2B. Отак от він виглядає. Значить, 6 противаг є впереді. Посилений отакий от передній міст. Отака от його моделька. Два гідронасоси. Бачите, є там чуть-чуть так. Повністю рівна підлога, бокова куліса, синхронізована коробка передач, реверс, двохдискове зчеплення. Така от електронна панель приладів. Посилена трьохточкова навіска. От центральний він здоровенний, клешні такі здоровенні. Дві пари гідровиходів. Отакі от гідроциліндри. Отак от він виглядає. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Всім гарного дня і до зустрічі!